І де у цьому логіка? Я вже не маленький. І що з того? Буде що любити. І взагалі, більше бик, більше користі. Усе, я йду. Ні, ні, ні. Хуан сказав ні, тож я нікуди не йду, питання закрито. Але ж Ніна пропаде без мене. Я їй потрібен. Але, а, треба йти, треба лишитися, іти, лишитися. Чи як? Що мені робити? Як мені бути? Як мені бути? А! Якщо ця апельсинка не впаде, поки я рахуватиму до трьох, тоді я піду. Один. Якщо цей камінь лежатиме тут, поки я рахува... От нафіга він тобі взагалі знадобився? Добре. Якщо на рахунок десять ніхто не вилупиться, то я йду. Один, <gasps> два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Уху! Ніхто не вилупився. Фестиваль квітів, я лечу до тебе, джмелик. А! Ю!